Доброго времени суток, мої милі, мої хороші підписники. Я вам оце хочу провести розпаковку з магазину «Агромол». Сходила я, коротше, трошки підкупилася, тому що десерти купила своїм рідним, близьким. Що я вам хочу сказати? Купила отакий десерт сирковий «Агромол». От бачите, він доволі непоганий, я вам скажу. Ну і склад тут, можна сказати, сир кисломолочний є, коров'яче молоко, наповнювач фруктовий, пастеризований. Ну, це з апельсином і зверху шоколад. Тут виходить сто сімдесят грамів баночка. Коли я починала його купляти, ну, це десь було півтори місяці тому. Його ціна була двадцять чотири гривні, потім двадцять шість, потім двадцять вісім. А сьогодні зайшла, думаю, візьму. Дивлюся, стоїть тридцять гривень. Уже такий сирочок коштує тридцять гривень. Подорожало. І написано акція. Ну, ще такий же купила, от кожному по сирочку. Да, подорожало, звісно. І от такий купила. Е, мені він дуже подобається. Ірландський крем. Ну, я думаю, знаєте, як раніше я брала багатенько більше всього, а зараз приходиться економить будемо, дорожає. Ви знаєте, за півтори місяці подорожав, получається, на шість гривень. На шість гривень подорожали отакі десерти, сирочки. А це от прийшов дегустатор. Так, дегустатор вже мій пішов, сказав, що буде завтра їсти це все. Далі. От взяла такий творог, сир, сир кисломолочний, п'ять відсотків жирності, п'ять, триста п'ятдесят грамів. Да, триста п'ятдесят, п'ять відсоточків, сорок п'ять гривень. Ну, хоча вчора п'ять відсотків брала по сорок сім з чим-то в А Т Б. Ну, кой-що дороже, кой-що дешевше. Сметану взяла, сметана смачна, скажу вам сразу. Тут виходить п'ятнадцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів упаковочка. Ну, грамовка також має значення. Ну, це триста вісімдесят грам коштує сорок п'ять гривень, по-моєму. Да? Сметана Агромол під триста вісімдесят грам сорок п'ять гривень.
Це така сметанка. Далі я взяла ще от бринзу. Просто захотілося мені попробувати, я не пробувала. Ну, звісно, вона дорогуща. Кілограм цієї бринзи п'ятсот гривень. Оце в мене вийшло тут двісті дванадцять грам. Ой, йо-моє, сто шість гривень. Це я потратила на двісті дванадцять грам сто шість гривень. Саме дороге. Давайте пробувати. Ну, це я не буду кушати, бо вже ж пізно, а от бринзу я хотіла попробувати. Зараз попробуємо. Так, це ми уберемо, відкриємо цю бринзу. Смачне воно чи не смачне. Я це ж люблю так бринзу і люблю от робити греческий салат. І туди додаю сир. Ой, там ще й сироватка, бачите, он є. Так, ми тут положимо, будемо пробувати, що воно тут у нас виходить. Смачно воно чи не смачно. Не забудьте підписатися на канал, натиснути колокольчик. Ой, я вибачаюсь, і поставити лайк. Ну, подорожали. Молочні продукти дорожають. І ви знаєте, я це замітила, коли я заходжу в А Т Б, наприклад. От зверніть увагу, ціна була одна, написано, вроді би, акція. Ну, ти дивишся по акції, а все одно воно на гривню, на півтори гривні, буває на дві гривні продукти дороже. Ціни ростуть, звісно, у нас космос. Не треба писати мені, не ходи по магазинам, не бери то. Я вам скажу, м-м, що мільйонерів у нас не так уж і багато. Смачно. Угу. М-м. Бринза смачна, в міру солоненька, ну, вона трошки підсолена. І взагалі вона обалденна. Оце так каву зробив з утра і можна з'їсти кусочок бринзи. Знаєте, такий напоминає смак бринза. Я давно її не купляла. Я пам'ятаю, в дитинстві мені батьки покупали. Це як в дитинстві. Ну, у нас ще як робили бринзу, вона була дуже сольона, ще була вимочували її, приносили, і вона солонувата була, і вимочували. Ну, цю вимочувати не потрібно, вона смачна. Угу.
Знаєте, скільки я оце все потратила на оці три десерта? Творог, сметану і бринзу. Я це вам скажу. двісті вісімдесят п'ять гривень. Я раніше скуповувалася, теж тратила двісті вісімдесят п'ять гривень, у мене там є перше відео. Так я брала, по-моєму, ще такий крем-сир шоколадний, кефір. Ну, я бринзу не брала. І брала оцю сиркову масу з ізюмом. Перву, коли я її взяла попробувати, вона мені дуже сподобалася. А останній раз, коли я взяла сиркову масу з ізюмом, от, ну, ви знаєте, от, як вроді там чи крахмал додавали, ну, от щось воно не то пальто. То ми вже відмовились від тієї сиркової маси, ми її не беремо. Ну, я думаю, з цими цінами, дивіться, тут сто сімдесят грамів, тридцять гривень. Да, він смачний. Машенька, от я була вчора в А Т Б, там вісімнадцять чи дев'ятнадцять гривень, ну там сто п'ятдесят грамів. Ну, я думаю, ну, треба подивитися, Машенька, там теж є шоколад ізюм. Скільки коштує, є з какао ще. М-м, що я скажу насчет сира кисломолочного, то він обалденний, він смачний. До якого тут його вжити треба? До чотирнадцятого нуль дев'ятого. триста п'ятдесят грамів. Він йшов, ще написано, теж акція, сорок п'ять гривень. То так. Це так Агромол. Я не скажу, що, ну, як би сказати, не смачна продукція. Продукція Агромола смачна. Ну, мені сиркова маса не зайшла. Последню ми її взяли, там її треба було з'їсти. Ну, коротше, ми її, там сімсот п'ятдесят грам, ми почти тиждень її їли. До дванадцятого числа треба було з'їсти, а ми в перших числах взяли її. Ну, оце ми тільки її сьогодні доїли. Довго. Малому взагалі вона не зайшла. Він оце бере творог, додає туди банан, персик, або просто банан, ну, або один персик, по-різному, як він там хоче собі, і кушає.
М-м. Бринза, да, я її рекомендую. Там ще була бринза, це я за п'ятсот гривень за кілограм, ну дороговато. Там ще була і сімсот гривень за кілограм. Вершки теж я брала у них, були тридцять три гривні, десять відсотків, двісті п'ятдесят грам. Зараз я подивилась, по-моєму, шістдесят сім гривень, щось такого ціна. Ну, я ось зайду в магазин, більш просто я спішила, я вам покажу ціни на молочні продукти. Вибор здоровий, огромний, но дорого. Чи зарплата у мене мала? Не кожен може собі дозволити. Я вам чесно скажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на колокольчик. У кого є багато грошей і мільйонери, завітайте в магазин Агромол. Всім солодких снів.